Проєкт «Безпечне поводження з ядерними відходами. Освітня програма для Хмельницької області» стартує на Хмельниччині. Реалізовуватиме його громадська організація «Хмельницький енергетичний кластер» у партнерстві із норвезькими колегами. Про ідеї проєкту та заходи, що будуть відбуватися у його рамках, говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостя нашої студії. Це голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір. Степане, вітаю.
Вітаю вас.
Тож, Степане, проєкти тематики атомної енергетики для вашої громадської організації – це вже не перший такий проєкт. Можемо говорити, що ось це є таким логічним продовженням попередніх. Як взагалі виникла ідея і чому акцентували увагу саме на темі поводження з ядерними відходами?
Ну, дійсно, ми з 2018 року вже три проекти мали дотичних до теми ядерної енергетики. Це були і хакатон, це були і публічні дискусії, де ми запрошували різні сторони для відвертого діалогу про майбутнє і наявний стан атомної енергетики, зокрема станції атомної, яка знаходиться в нашій області. І ми завжди намагаємося, щоб були присутні всі сторони, тобто представники атомної станції, громадськості, яка живе поруч з атомною станцією, тобто в межах 30 кілометрів це профільні громадські організації, які займаються темою енергетики або збереженням довкілля, тому що є багато питань завжди. І в цілому ми хотіли б, щоб люди, суспільство чули як і про переваги, так і про недоліки. Бо зрозуміло, що працівники атомної станції не будуть говорити про недоліки, ну, в тій мірі, яка може їм нашкодити там, або зупинити їхню діяльність. Так само і представники там профільних громадських інституцій або там наукових спільнот, вони не будуть говорити, ну, про якісь явні переваги, тому що воно також йде в розріз тих інших аспектів, які вони просувають. Тому ми хотіли б, щоб <clears throat> цей діалог був врівноважений. І ця ініціатива, яку ми проводимо спільно з норвежськими колегами, це була ініціатива саме від норвезької сторони. Вони шукали партнерів в Україні, ну, кому можна було б досвід своєї роботи передати. Тобто це є громадська організація, яка працює з молоддю, працює в контексті тематик екологічних різних. Тобто і один із напрямків їхньої роботи – це саме тема із ядерними відходами, тобто просвітницька тема. І для нас така тематика була дуже вузька і в чомусь нова. Нам би хотілося б зрозуміти, як з нею працювати, і в чому би і ні. І ми зголосилися, підготували такий проект, який наповнюватиме там різними активностями протягом року. І ми сконцентруємо увагу більше на роботу з 30-кілометровою зоною біля Хмельницької атомної. Ну і Хмельницька атомна – це все-таки той об'єкт, довкола якого відбуваються зараз активні дискусії щодо забудови. Тобто, в першу чергу, саме відбудова, добудова нових блоків, ну, за думкою і версіями державних установ, то буде саме від нашої станції. Тому ми хочемо цю дискусію продовжувати, щоб вона не зупинялася. Ну, навіть під час такий складний, як зараз у нас є, все одно ми вважаємо, що дискусія має бути. Ну, і в розрізі тих новин, які ми зараз отримуємо, то нам дуже важливо, щоб була публічна дискусія про ситуацію і про те, що робиться, і що може робитись.
Угу.
Тому це зайвий раз додатковий раз ми привертаємо увагу до цієї теми і сподіваємося, що принаймні з тією цільовою аудиторією, яку ми охоплюємо, це переважно молодь, це буде інтерактивна робота через різні розроблені навчальні матеріали, тренінгові такі матеріали. Це будуть цікаві, до речі, ну, активності, думаю, ми ще встигнемо про них поговорити.
Так. А якщо говорити про ядерні відходи, яким чином зараз відбувається їх захоронення в Україні? І, власне, ось цим проєктом на що ви плануєте звернути увагу?
Ну, фактично, у нас зараз на <clears throat> зоні Чорнобильської атомної станції є єдине сховище, куди звозяться всі відпрацьовані відходи, але ми б хотіли б, щоб трошечки ширше на цю тему дивитися, тому що відходи енергетики, там, галузі атомної, це не тільки відпрацьоване паливо. Тобто, умовно кажучи, от нещодавно ми бачили, як демонтували градирні в Німеччині, тобто підривали такі величезні бетонні споруди, тобто кудись це сміття будівельне треба дівати, щось, можливо, можна з нього робити, якось його переробити. В процесі будівництва, експлуатації і виведення з експлуатації утворюється багато сміття, багато відходів різного плану, не тільки відпрацьованого палива. І ми хотіли б саме в такому розрізі говорити, тому що, ну, зазвичай, коли ми говоримо про відходи, там, ну, саме ядерні, то в голову впадають якісь небезпечні речовини, тобто це відпрацьоване паливо. Але в той же час ми уникаємо багато-багато інших нюансів, які також є важливими, бо фактично атомна станція – це ціле місто. <laughs> Тобто, і треба розуміти, що в контексті відходів варто дивитися ширше, і ми поговоримо про це, про те, які відходи продукуються, тобто в якій кількості, і подумаємо не тільки над тим, там, як їх там захоронити або уникати цієї проблеми, а що можна з них робити, як можна їх переробити і як сміття може бути додатковим ресурсом для розвитку.
Угу. Угу, навіть так. Ви вже згадали, що норвезькі партнери самі вийшли, так, до вас на зв'язок, і що це така громадська організація, яка працює з молоддю. Власне, яким чином буде вибудовуватись комунікація? Це будуть зум-зустрічі онлайн, можливо, і впродовж цього року хтось і планує приїхати в Україну.
Ми будемо зважати на безпекові ситуації в Україні, але в той же час ми хочемо, щоб було і формат онлайн, і офлайн нашої взаємодії. Дійсно, ми бачимо, що Європа набагато просунулася вперед в плані різних екологічних стандартів і екологічної цінності. Тому дуже буде цінно зрозуміти, як вони бачать роботу з молоддю, тому що, ну, фактично, якщо ми говоримо про атомну енергетику, це об'єкти, які працюють там, умовно, 40-50 років, тобто можуть працювати, можуть і більше працювати. І це декілька поколінь. Тобто ми розуміємо, що важливо, щоб просто люди, які тим більше живуть наближено до цих об'єктів, розуміли там, ну, і переваги, і недоліки, можливо, ризики, там, і якісь стандарти. Ми будемо раді діалогу і залученню також представників атомної станції. Можливо, вони захотять внести свою якусь частину інформації, тобто ми до цього відкриті і хотіли б, щоб дійсно на базі нашої такої взаємодії різних сторін ми відкрили у Славуті такий центр енергетичних відходів, де, зокрема, ми поговоримо, ну, зокрема, про атомну галузь, але крім того, ще і інші напрямки енергетики, зокрема, сонячну, вітрову енергетику, яка зараз динамічно розвивається, і зазвичай ми чуємо, а що робити там з сонячними панелями, а що робити з лопатями.
Угу.
Тому в Славуті є цікавий арт, такий мистецько-технічний хаб, тобто там, де збираються і творчі люди, і майстри, тобто технарі. І там вже є розбудовані різні лабораторії, там паяльні станції, 3D-друк і все інше. Ми хочемо посилити цей простір, ми вже зараз вийшли на комунікацію, узгодили приміщення, де це має бути. І такий центр відкриється. Це центр буде інтерактивний, тому що він дозволить взаємодіяти, ну, з певними видами відходів, тобто придумувати щось, переробити, відремонтувати або там придумати якусь ідею. І, ну, цю ідею гарно підтримала представники Славутської громади, тому ми думаємо, що це буде, ну, ми впевнені, що це буде перший такий подібний простір в Україні. Важливо, що він буде саме в зоні 30-кілометрової від Хмельницької атомної. Я думаю, що він має гарну перспективу для подальшого розвитку, тому що дійсно, ну, тобто люди, які там поруч живуть, і люди, які креативні, тобто я думаю, що вони точно придумають класні ідеї, які матимуть там, можливо, як комерційний, так і соціальний якийсь ефект і вплив.
Угу. Ну, до речі, в нас є коментар від представників норвезької громадської організації. Я пропоную зараз його прослухати, а далі повернемося до розмови.
Hi, my name is Oksana.
And my name is Gaute.
Ми працюємо в організації «Природа і молодь».
And we work in an organization called Youth, and this is a large in Norway youth organization that environmental topics such as green transition, agricultural safety, forest protection, marine protection, and Nuclear safety.
Це найбільша в Норвегії молодіжна організація, яка займається екологічними темами: зелений перехід, безпека сільського господарства, захист лісів, захист морського середовища та ядерна безпека.
And particularly the two of us, we work on a project called the East Barents Sea Initiative, and we work with nuclear safety in our organization, and we're trying to push our government towards decommissioning the nuclear facilities that have existed.
Зокрема, ми вдвох працюємо над проєктом «Ініціатива Східного Берингового моря», і загалом у нашій організації ми працюємо з ядерною безпекою. Тож ми намагаємося підштовхнути наш уряд до виведення з експлуатації ядерних об'єктів, які існують з 1950-х років.
The last one was shut down in 2015, and we don't have a lot of waste, but we still have some waste, and it's very, really radioactive.
Останній було закрито у 2018 році. У нас не так багато відходів, але ті, що є, дуже радіоактивні.
So we're trying to push our government to
Тож ми намагаємося підштовхнути уряд прискорити процес деактивації.
speed up the decommissioning process. We're engaged in a civil society group that are all working together.
Ми залучені до групи громадянського суспільства, яка працює разом.
Some are in favor of establishing nuclear power in Norway, some are against it.
Деякі з учасників виступають за створення ядерної енергетики в Норвегії, інші проти.
Our organization are against establishing nuclear power in Norway because we have other
Наша організація виступає проти створення ядерної енергетики в Норвегії, тому що у нас є інші способи отримання зеленої енергії, такі як гідроенергія та вітрова енергія.
clean energy as water and wind.
Yes, this is a big topic right now, the debate, and we participate in it, but the main focus for us is decommissioning work and getting rid of historical waste, radioactive waste.
Так, це зараз велика тема, тривають дебати, і ми намагаємося брати в них участь. Але основний фокус для нас – виведення з експлуатації та позбавлення від історичних радіоактивних відходів.
And when it comes to international cooperation, for us it's really important to have this project with Ukraine.
Якщо говорити про міжнародну співпрацю, для нас дуже важливо мати цей проєкт з Україною. Ми маємо певний досвід міжнародної співпраці в Баренцевому регіоні щодо деактивації та роботи з ядерною безпекою.
And we have some experience with international cooperation in the Barents region, with decommissioning work, with nuclear safety. As you probably know, Norway has been affected very much by the nuclear catastrophe in Chernobyl in 1986.
Як ви, напевно, знаєте, Норвегія дуже постраждала від Чорнобильської катастрофи 1986 року. І досі ми маємо певне радіоактивне забруднення у наших культурах і ґрунтах.
And still we have some radioactive pollution in our crops and in our soil. And that's why Norway established an agency it's called DSA, it's for Nuclear Safety Agency, that among other things, finances the decommissioning work and the work with nuclear safety, the border control, all the efforts that concern
Саме тому Норвегія створила агентство DSA – агентство з радіаційної та ядерної безпеки, яке, зокрема, фінансує роботи з виведення з експлуатації, заходи з ядерної безпеки, прикордонний контроль, усі зусилля, що стосуються ядерної безпеки в регіоні, включно зі Східною Європою.
nuclear safety in the region, including Eastern Europe.
І, звичайно, ядерна енергетика та радіоактивність не знають кордонів, тож Норвегія активно співпрацює не лише з країнами, з якими ми межуємо, але також, як казала Оксана, зі Східною Європою, наприклад, з Україною.
And of course, nuclear energy and radioactivity knows no borders, so Norway is heavily engaged not only we border with, but as Oksana said, in Eastern Europe, such as in Ukraine.
Тому ми дуже раді співпрацювати з Хмельницьким енергетичним кластером для подальшого розуміння ядерної тематики в Україні та обміну досвідом.
That's why we're now very happy to cooperate with the Khmelnytskyi to further understanding of nuclear topics in Ukraine.
Думку ваших колег почули, ну дійсно плани такі амбітні, будуть цікаві заходи заплановані. Давайте більш детально про них поговоримо. Хто буде цільова аудиторія, от які саме заходи відбуватимуться в рамках проєкту?
Ми вже вивчили потенціал того, з ким можемо працювати. Ми починаємо зі Славути і потім Масштабуємося на інші громади, можливо, на іншу область, тому що 30-кілометрова зона охоплює як Хмельницьку, так і Рівненську область. І наша цільова аудиторія – це або старші класи, або учні профтехосвіти, ну або вищі навчальні заклади, якщо ми говоримо про саме іншу область. Тому що Острог, тобто це також містечко, яке входить в цю зону, і ну, там єдиний є навчальний заклад, вищий навчальний заклад. Тому протягом року ми будемо працювати, і зараз ми вже розпочинаємо над тим, щоб створити навчальні матеріали, тобто ми будемо зараз вивчати практики, які існують в Європі, адаптувати їх під наші реалії і під наше розуміння цієї теми. І фактично за наступні місяці ми сформуємо таку методологічну базу, з якою будемо працювати. І вже починаючи з наступного року, після зимових канікул, сподіваюся, що зима буде спокійною і ми зможемо взаємодіяти з учнями, тобто що всі будуть здорові, бо може бути карантин, що в закладах буде світло і що ми зможемо приїхати і в комфортних умовах працювати. Тому різні є аспекти, тому ми будемо вже під них адаптовуватися, але почнемо саме з освітньої складової. Під час того, як ми будемо працювати з молоддю, ми для тих закладів, де ми будемо працювати, залишимо прилади для моніторингу рівня радіації, тобто це дозволить людям принаймні увагу звертати на цей фактор, так само, як ми звертаємо увагу там на погоду, скажімо, там, да, тобто на там температуру на вулиці. Ну, люди, які живуть на території, наближеної до супернебезпечного об'єкта, тобто атомні станції – це є найбільш небезпечні об'єкти в Україні, які несуть якісь ризики під час війни в тому числі, особливо, то для них це буде, може, корисно. Я сподіваюся, що воно і не знадобиться ніколи, так от практично, щоб вимірювати, але хоча б в освітніх цілях вони матимуть такий спосіб. Ну, але якщо щось трапиться або будуть якісь ризики, вони принаймні можуть об'єктивно отримати інформацію там на місці про те, чи безпечно, чи ні, скажімо. Ми бачимо, що зараз атаки ворога повторюються, тобто зазвичай вони уникають таких великих об'єктів, як атомні станції або там підстанції, які передають енергію до мереж, яку генерують атомні, але і цього року ми помітили чергові низку ударів по таким підстанціям, і саме це спричинило масові відключення. От, тому, коли станції не можуть видавати потужність, на якій працюють, це дуже ризиковано. Тому от в такі моменти краще зайвий раз перевірити ситуацію з радіаційним фоном, чи не трапилось щось, тому що ми розуміємо, що навіть раніше, якщо дані по моніторингу радіації були публічними, можна було зайти на сайт там Хмельницької атомної, там були всі дані, там, скільки виробляє енергоблок в цю годину, який рівень радіації на цю годину. Тобто то зараз Це інформування, воно здійснюється не в режимі онлайн, а з якимось там інтервалом часу. От, але коли настають якісь ситуації, які викликають занепокоєння в людей, тобто якісь ризикові такі речі, то краще перевірити самому і зрозуміти, бо там умовна школа, там, де 500 і більше учнів, тобто ти маєш розуміти, що робити в тій чи іншій ситуації.
Угу. Як буде відбуватися ця взаємодія? Це будуть і лекції від вас, якісь тренінги? От який буде формат, щоб він був дійсно цікавий і молоді?
Так, він буде, я думаю, що інтерактивний через якусь ігрову форму. Тобто ми розуміємо, що кожна вікова категорія, вона, ну, має специфіку.
Угу.
Там, якщо це старші класи, тобто там, до 18 років, то треба дати якийсь інтерактив, це якісь ігри, які адаптовані або під гаджети, або якась взаємодія один з одним, або якісь завдання. Якщо це вже старша аудиторія, то можна говорити про лекції, про факти, про там якісь корисні посилання, де можна проаналізувати більше інформації, про зв'язок там з міжнародними партнерами, бо це якийсь досвід міжнародний і можливість побачити там, як десь там далеко відбувається щось, якісь практики. Тому будемо працювати по-різному. Ми також вивчимо і проведемо опитування із дітей і громадськості про рівень обізнаності там, до того, як ми почали працювати з ними, там, після того, чи це дало якийсь ефект, будемо коригувати програму.
Угу.
Ну і хочемо, щоб дійсно вона була, ну, корисною. Тому ми вивчимо цю тему і надамо всі самі важливі факти, деталі в тій формі, яка буде для сприйняття цієї інформації оптимальною. Ну, в нас вже є досвід роботи з і дітьми, і старшою молоддю в контексті енергетики. Для нас це, ну, формат не новий, ми розуміємо, як з ними працювати, як зацікавити. Тому сподіваюся, що це буде класна робота і вона буде цікавою для всіх сторін.
Чи ви плануєте залучати ще експертів? Чи це буде тільки силами от вашої громадської організації, власне, партнерів з Норвегії?
Так, ми ще будемо залучити тих людей, які спеціалізуються саме на темі атомної енергетики. Ну, зараз я не можу оголосити цих експертів, тому що ми ще з ними не вели перемовини і не узгодили.
Угу.
Але я думаю, ну, їх не така велика кількість, тобто тому ми будемо їх залучати, консультуватися з ними, тобто для того, щоб от підібрати ту інформацію, яка є важливою на думку їхню, на думку практиків, ну, яка потрібна для людей, яка може там бути корисною або хоча б для загальної картинки, щоб цей пазл, він був саме той, який потребується, там, да? Тобто, щоб не було нічого зайвого, але й щоб ми не забули нічого важливого.
Мені здається, що такі зустрічі були би корисними і для дорослих, тому, можливо, ще й масштабується цей проєкт в рамках його реалізації.
Так, ну я думаю, що от формат роботи центру енергетичних відходів, він буде охоплювати як і для дітей роботу, так і для дорослих, тому що там можна буде такі придумати якісь цікаві речі. Ну і це, знаєте, щось хочеться в форматі як буфет-центр по відходам саме таким побутовим, але це мається специфіка своя, тому ми тут спробуємо, ну, звісно, з меншим бюджетом, тому що там на центр енергетичних відходів у нас є бюджет 10 тисяч євро, і от в межах цих ми маємо передбачити і трохи ремонтних робіт, і якісь закупівлі обладнання, і ідеї.
Угу. Угу.
Але я думаю, що в нас це вийде, ну, і ми зробимо максимально все, щоб воно було цікавим, унікальним і мало можливість масштабовуватись. Ми вже зараз почули бажання громади, тобто, щоб цю ідею в подальшому масштабовувати, продовжувати. І вже зараз думаємо над додатковими конкурсами, які би одразу ж цю ідею підхопили і десь її доповнили
Угу.
тими ініціативами, які є вже в Славутській раді. Тобто вони також виношують свої якісь ідеї, тому ми поєднуємо їхнє і наше бачення, і цей простір одразу буде плануватися таким чином, щоб його можна було доповнити тими ідеями, які саме є вже в громаді.
Угу. Тобто, щоб цей центр був такий відкритий для екскурсій, далі на перспективу, можливо, і для жителів з інших громад.
Так, да. Звісно, для всіх аудиторій там збирається зараз активна молодь, тобто і дорослі, тобто вони це ті, хто щось створює в громаді, там, або з точки зору мистецтва, або технологій, тобто це вже став осередком, тобто цей хаб, він є арт-тех-хаб, він є, ну, простором, який об'єднує самих активних, креативних.
Угу. Угу.
Тому тут не тільки про дітей буде мова, а й про дорослих. Я впевнений, що дійсно там можуть бути зароджені якісь стартапи, які скажуть, там, що робити з відходами там, да, там, від сонячної панелі, скажімо, як їх можна переробити, або що робити з будівельними відходами там, після закриття атомної станції, як його можна, можливо, використовувати в межах громади.
Угу.
Там, то, ну, тому тут ідей може бути багато. Я думаю, це така робота буде, і я впевнений, що вона саме за рік вона може досягти якогось такого рівня, що ми систематизуємо, структуруємо цю інформацію і дамо поштовх, який далі продовжуємо, ну, я скажімо, по ефекту накопичення буде зростати і буде вже саме достатнім.
Тобто експонати будуть виготовлятися, власне, ось тими людьми, якому в цьому осередку вже є?
Я думаю, що експонати вироблятимуться надавачами послуг, але в принципі, тобто ми створюємо базу, ми створюємо простір, де можна буде щось створювати, переробляти і в подальшому...
Угу. Угу. На основі їх ідей буде формуватись, так я розумію, ось цей простір?
Так. Так. Ну, так само ми маємо розуміти, що Art-Tech Hub – це простір там, де вже є, скажімо, там 3D-принтери, паяльні станції, якісь елементи, які також можуть бути доповнювати і центр енергетичних відходів.
Угу.
Тому тут якби класно, що ми поєднували ці ідеї, і що вони, ну, що наша ідея, вона в контексті загального простору.
От, і в подальшому ми бачимо в цьому перспективу і можливості для росту цієї ідеї.
Угу. Власне, відкриття цього центру, я так розумію, буде таким останнім штрихом у цьому проєкті. Взагалі, якої мети прагнете досягти? Тому що проєкт такий довготривалий і впродовж року буде відбуватись. Якої мети кінцевої плануєте досягти?
Угу. Так, в цьому, ну, перша тема – це якби контекст суто енергетичний про атомну енергетику. Тобто ми хочемо це розширити, комунікувати, особливо в межах 30-кілометрової зони, щоб люди, які занепокоєні, може, десь заспокоїлись, люди, які не обізнані, щоб більше дізналися про ті види відходів, які продукує атомна галузь, і що ті люди, які творчі, креативні, вони подумали, що з цим можна робити, що вони подивились на відходи як на сировину, як на можливості, не як проблему. І тут синергія цих всіх сторін, які ми залучаємо, норвезькі організації, українські спеціалісти, локальні організації і ініціативні групи, ну, воно дасть свої результати. Ми, ну, очікуємо, що воно так абстрактно створить якісь продукти, якісь додаткові ідеї, які матимуть продовження. Але що це саме буде, це для мене поки що загадка, тому ми, ну, в очікуванні того, як це відбуватиметься. Ну, і я впевнений, що це буде цікаво як нам, як з точки зору організаторів, тому що дуже важливо, коли ти організовуєш щось, ти бачиш, що є віддача, людям це цікаво, якийсь драйв такий робочий. Так само і тим, хто буде брати участь в цьому процесі, що для них це буде щось нове, нові форми, нова інформація, нові знайомства, міжнародні знайомства, можливо. Та? Тому це все матиме сенс і я думаю, що матиме перспективу для подальшого продовження.
Степане, я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай все дійсно реалізується так, як планується, і ще краще. І я думаю, що там через півроку, можливо, знову в цій студії зустрінемося, аби обговорити вже процес і ті напрацювання, які ви реалізовуєте.
Дякую вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.